Ви слухаєте велике спортивне шоу на Чемпіон Радіо.
Елла Іванюкович, Андрій Столярчук, я Ігор Бурбас. Продовжуємо ефір. І у нас прямо в прямому ефірі доєднується до нас ще гість. Це Гліб Колмогоров, це начальник управління іміджевих проєктів Державної установи Агенції масового спорту України. Пане Гліб, ми вітаємо вас.
Всіх вітаю.
Так, і ми, звичайно, що очікуємо на Європейський тиждень спорту. Якраз з двадцятого по двадцять восьме вересня він розпочнеться на Контрактовій площі в Києві. Відбудеться низка фізичних активностей. Розкажіть нам детально про, про це, власне.
Ігорю, сьогодні у нас перше жовтня.
Ага, ну тут, значить, про жовтень мова.
Давайте ми вам віддаємо слово, ось, власне, про всі заходи. Давайте спершу таке вхідне слово.
Да. А перше, що хочу сказати, це велике дякую Радіо Чемпіон за те, що підтримував нас радіоефірами. Ось, ми у вас не вперше, і ми говорили про Європейський тиждень спорту на попередніх ефірах. І хочу подякувати нашому, нашим захисникам України, сьогодні свято, їхнє, за те, що ми можемо це робити всі разом. Європейський тиждень спорту дійсно, він вже пройшов, і ми це відсвяткували чудово з двадцятого.
Розкажіть, як він пройшов якраз, які успіхи у вас були, чим можете потішити наших вболівальників?
Відрізнявся Європейський тиждень спорту від минулого тим, що було більша кількість залучених федерацій і клубів, які долучилися до цього івенту. Нагадаю, що івент ми проводили дев'ять днів, і у вісімнадцяти містах України центральною локацією була Контрактова площа, де за дев'ять днів дев'яносто один клуб або федерація долучились до цього івенту.
Ну, власне, купа видів спорту, наскільки ми розуміємо, там було представлено.
А скажіть, будь ласка.
Розкажіть, який нам наймасовіший, так, який там був?
І багато ігрових видів спорту.
Я думаю, наймасовішим активністю руховою, як і минулого року, були танці. В тому році ми проводили батли по брейкінгу, а в цьому році батли по хіп-хопу, вони так називались батли на Подолі, вони були в неділю, і крім хіп-хопу там був такий ще підстиль, якщо ви розбираєтеся в цьому трохи, popping, locking і all styles. І було двісті двадцять три професійних танцівника, які заїхали з усієї України, з Харкова, Дніпра, Львова, Запоріжжя, і показали високий клас. Ну, там були танцівники, уявіть, там сорок плюс. Це, це ці тренери, вони багато років, вони прийшли, показали, що як вони танцюють.
Угу.
Це було просто неймовірне шоу, Контрактова площа зупинилася і просто стояли, дивилися, як шість годин поспіль змагаються ці топові танцівники.
Тобто наймасовішими танці були не лише за рахунок кількості учасників, а за рахунок якраз глядачів, які е, от супроводжували, так?
Так, так, саме видовищно. В тому році ми проводили одночасно, у нас було тридцять спортивних локацій в тому році на Європейському тижні спорту. І біля локації брейкінга, відповідно, було чомусь найбільша кількість глядачів.
Ну, до речі, це олімпійський вид спорту. У дві тисячі двадцять
Так, так,
Так.
четвертому році у Парижі і наше представництво там було, я слідкував, до речі, за цим видом спорту.
так.
Я знаю, що під час анонсів якраз говорилося про те, що будуть відомі спортсмени під час ось цього тижня. Розкажіть, будь ласка, кого вдалося залучити, хто де був, хто відвідав?
Відвідало багато олімпійських спортсменів, які представляли Україну на Олімпіаді. На минулих олімпіадах їх було близько двадцяти. Найпочеснішим гостем був, був це директор Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, він є олімпійцем, і він з собою...
Олімпійським чемпіоном дев'яносто другого року.
Да, олімпі... Так, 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 так. І він запросив за собою цілу когорту олімпійців по різним видам спорту. Там був і Георгій Зантарая, і наш хлопець, що метає класно молот, Кохан,
Угу.
Михайло Кохан?
да, Михайло Кохан, да, та інші.
Бронзовий призер Олімпійських ігор двадцять четвертого року.
Да.
Власне, ви відзначили, що в танцях найбільш масово спортсмени зібралися, а загалом вдалося підрахувати цифру, скільки залучили до цього заходу спортсменів?
Спортсменів ми залучили, якщо говорити професійних спортсменів, то я думаю, близько тридцяти.
А якщо загалом представників, учасників?
Учасників івенту, по нашим підрахункам, п'ятдесят вісім тисяч та більше. В минулому році було тридцять п'ять тисяч, ми збільшили.
Це фантастичні цифри, насправді.
Угу. А, а скажіть, будь ласка, як відбираєте види спорту, які були представлені протягом цього тижня? Я дивився там такі екзотичні види спорту. Я, чесно кажучи, людина, яка вже більш ніж двадцять років цікавиться, професійно цікавиться спортом, ну, вперше почув доджбол.
Доджбол, Алтимат, так.
Та, та. Розкажіть, будь ласка, які критерії відбору і що це за види спорту? Розкажіть про таку найбільшу екзотику цього тижня спорту.
Да. Дійсно, ми взагалі, діяльність агенції масового спорту полягає в тому, що ми створюємо умови, де будь-який вид спорту може розвиватися, представити свою діяльність. Тобто ми там побудували певні і створили умови, де федерація могла прийти, взяти електрику у нас, ми даємо намети, створюємо всі умови, де вони там складемо штучну траву, кладемо там татамі або що їм необхідно, і вони показують свої, представляють свою діяльність. І дійсно є такі сучасні види рухової активності, як доджбол. Доджбол – це по-нашому це вибивний, який ми грали в дитинстві, але є вибивний, є чемпіонати світу проходять по вибивному, по вибивному, і вже два роки поспіль збірна України відвідує чемпіонати світу по вибивному.
Mm.
Там грають п'ять на п'ять, вони один одного прям вибивають в прямому сенсі того слова. І доджбол в Європі використовують як вид рухової активності, як додатковий до розвитку, наприклад, професійних спортсменів, тому що він класно розвиває реакцію. Тобто це, це не, не є основним видом спорту, а додатковим.
Швидкість реакції, так.
Алтимат, ви запитали, Ultimate Frisbee – це коли...
Фрізбі.
Да, да, і знаєте, по полю бігають, передають, пасуються Ultimate Frisbee.
Кидається фрізбі. Так. Угу. До речі, дуже класно, я колись коментував навіть фрізбі, <laughs> не знав, що воно просто має іншу назву.
Так. Да.
Ну, слухайте, в вісімнадцяти містах ще й відбувалися ж дитячі ці спортивні табори. Ось розкажіть про цей проект «Шлях до перемоги» і, власне, на головних площах міста.
Mm.
А, табори дитячі себе круто зарекомендували. Ми літом а, запустили цей проєкт і провели п'ятсот двадцять таборів по Україні. Ми навчили двадцять команд, які роз'їжджали по Україні, проводили ці табори лише в селах і в, в містах. І ми вирішили, літом було дуже круто, літом ми залучили двадцять тисяч, двадцять шість тисяч дітей.
Вау.
Вирішили, чому б не провести ось на, на взяти один вікенд і не присвятити його таборам, а дитячим. В таборах діти займаються по мультиспортивному принципу, чотири види спорту за два дні. Це цей доджбол, який ми сказали, це панафутбол, це панафутбол.
А що таке панофутбол, до речі?
Ну, панафутбол – це взагалі вважається футбол один на один, в такій маленькій клітці.
Ага, ага.
Но ми так не практикуємо, ми практикуємо футбол три на три, чотири на чотири. Ну, це можна сказати синонім міні-футбол.
Угу, я зрозумів.
Так? Ось. Доджбол, панафутбол, флорбол і регбі п'ять. Регбі п'ять – це коли грають без контакту, коли стрічки, знаєте, треба зірвати стрічку, дігнати,
Угу.
Угу.
ну, догнати, зірвати стрічку, це ніби ти забрав м'яч.
Угу.
Плюс цих видів спорту, що вони гендерно рівні, що дівчата, що хлопці можуть грати на рівних, і тому це універсальний спосіб.
Тобто в одній команді можуть бути і хлопці, і дівчата.
Так, так, так.
Змішані, виходить.
І не треба багато обладнання, і це є ця основа, які ми культивуємо дитячі спортивні, спортивні табори, саме основуючись на, на цих чотирьох видах спорту.
Угу. Мгм. А розкажіть, будь ласка, зараз, на жаль, воєнний стан в Україні, ви проводите на площах, тобто скупчення людей, чи були якісь логістичні проблеми, чи були проблеми із місцевою, так мовити, адміністрацією в плані того, щоб дати дозвіл на проведення цих подій, чи повсюди йшли вам на зустріч, чи десь, можливо, виникали якісь нюанси?
Як відомо, в неділю вранці був обстріл, наприклад, у нас була локація одна Біла Церква, і в неділю був обстріл Білої Церкви, і там ми зменшили наш захід суттєво, тобто вечірні всі івенти ми повідміняли, тому що, ну, місто було і влада нам так рекомендували не акцентувати увагу на масових заходах. А зазвичай, якщо повітряна тривога, то, звісно, ми ставимо наші івенти на паузу і пропонуємо людям пройти в бомбосховище або в безпечні місця. А, так як ми державна установа, агенція масового спорту, ми маємо певну довіру з боку держави і місцевого керівництва, тому, наприклад, нам для проведення заходу отримати дозвіл, скажімо так, трошечки простіше, ніж, наприклад, якомусь там приватному спортивному клубу.
Міністерство якось допомагало в цьому плані, чи ви, в принципі, не потребуєте навіть допомоги міністерства, самі про це все домовляєтесь?
Ми пишемо листи і, і якби комунікуємо з адміністрацією напряму, але міністерство – це, можна сказати, наша мама. Це міністерство керує і а, нашу умовну агенцію, направляє наш рух.
Угу.
Міністерство керує багатьма державними установами у сфері спорту, і ми одна з них. Просто ми така найпрогресивніша і займаємось масовим спортом.
Ви сказали, відмінялись змагання, вони відтерміновувались чи були фактично зірвані через ось ці обстріли і тривоги?
Поки що ми їх просто поставили на паузу і не пролонгували. Не знаємо, що коли далі перенесемо.
А розкажіть, в принципі, наскільки часто плануєте там щороку от проводити такі заходи, чи, чи як?
Який фідбек від учасників, ось, власне, які, можливо, вперше там долучались види спорту нові чи команди?
Та, і одразу, щоб двічі не ставати, який наступний буде ваш івент?
Наступний наш івент буде це Зимова країна на В Д Н Г. Ми вирішуємо соціальне питання, будуємо скейт-парк. Ми в тому році це робили, ефект вражаючий. От пропоную вам всім долучитися, прийдіть, подивіться. Як відомо, в Києві зимою дітям, якщо займаються вуличними культурами, райдер-культурами, ніде кататися. В Києві є два скейт-парки, які можна зимою кататися. Вони коштовні, треба платити кошти. Не у всіх дітей є. А, як відомо, скейтбординг – це олімпійський вид спорту, бі ем ікс – олімпійський вид спорту, трюковий самокат – ні, ролики точно не скажу. Ось, е- і ми в першому павільйоні на В Д Н Г в тому році, це найбільше, на три місяці побудували тимчасовий скейт-парк із, із фанери, але ну, повноцінний скейт-парк, де діти три місяці каталися безкоштовно. Ми зібрали дітей з усього Києва, з Дніпра, з Одеси, з Харкова, до нас просто приїжджали з Запоріжжя, там жили у своїх друзів і каталися в нашому скейт-парку. В цьому році ми зрозуміли, це класна історія. І ми з, з першого грудня відкриваємо скейт-парк в сьомому павільйоні. Він буде ще більший. І там тренувалися самі топові, якби, райдери України. Ми створюємо такі умови, де ком'юніті збирається і катається. Ми навіть даємо безкоштовну оренду обладнання, даємо два тренери чергових кожен день чергують, кімнату для обігріву і ще й чай безкоштовний.
Круто. А розкажіть, будь ласка, які у вас інформаційні майданчики, де ось охочі слухають зараз Чемпіон Радіо і зможуть відслідковувати всю вашу діяльність, всі ваші івенти і, відповідно, брати участь?
Ну, мабуть, найпростіший спосіб слідкувати за нашою діяльністю це інстаграм-сторінка Агенції масового спорту, також фейсбук-сторінка Агенції масового спорту, також у нас є такий проєкт «Активні парки», який дуже популярний, і в рамках цього проєкту «Активні парки» відбувається багато підпроєктів, і сторінка активних парків, вона дуже відома, ось, і там теж можна дивитися за нашими анонсами. Зазвичай, коли ми робимо якийсь великий івент, ми до цього створюємо лендінг-сторінку окремо, де ми інформуємо з розкладом, з реєстраціями, з усім, з усім, з усім. Ми досить детально до цього підходимо і вкладаємо великий ресурс в планування, в інформування людей про нашу діяльність.
Угу. А ще колеги запитували відносно фідбека, і я від себе ще запитаю, який для вас особисто такий критерій? Коли ви можете якийсь івент сказати, ось це було проведено на найвищому рівні, ми задоволені, ми хочемо тут якраз і розвиватися далі. Тобто, який для вас внутрішній критерій успішності того чи іншого івенту?
Я скажу один лише приклад, і ви зрозумієте. Для нас е, найкрутішим критерієм, коли, наприклад, такий спортивний клуб нам говорить: слухайте, після вашого івенту до нас прийшла така певна кількість дітей займатися. І це, в принципі, наше завдання – познайомити людину з руховою активністю.
Залучення. Так.
Умовно, ми проміжна ланка між людина на дивані і людина в спортзалі, а ми показали, як, і далі передали якісь компетентні руки.
Ми проводили проєкт «Кубок активних», нещодавно ми його завершили у Львові. Кубок активних – це змагання клубів, спортивних команд, точніше команд, по цим чотирьом напрямкам, що були у нас в таборах. І в нас так вийшло, що перемогла команда в Черкасах, і дівчинці тоді було чотирнадцять років. А на фінал максимум чотирнадцять років ми допускали, а їй виповнилось вже п'ятнадцять років. І вона така по нашим регламентам, вона не попадає на фінал. І вона так трохи втратила настрій.
Переписали регламент.
Ні, а ми кажемо, а ми, а ми їй кажемо, а давай, а вона фанатка футболу.
Паспорт.
Футбол. І ми кажемо, їдь помічником тренера на цей івент. Вона поїхала помічником тренера, вона попала в академію «Рух», ми її познайомили. І зараз вона навчається в академії «Рух» у, у Львові, у, фут, у футбольній академії «Рух». Тобто ми через наш проєкт дали дитині, спочатку залучили її в відборі, а потім, да, старт кар'єри відбувся у дитини через наш проєкт.
Старт кар'єри.
Я вважаю, це ідеально.
Супер.
Круто, і це головний фідбек. Глібе, дякуємо вам за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Так, радіовболівальникам нашим ще раз оголошу. Гліб Колмогоров був начальник управління іміджевих проєктів Державної установи Агенція масового спорту України. Говорили про ось цей тиждень масового спорту, який проводили по Україні. Якраз і контрактова площа в Києві стала дійсно таким епіцентром. Тому так тримати і вперед до нових перемог. Закликаємо всіх наших діточок, які люблять спорт, долучатися.
І батьків, діточок.
І батьків діточок, так, водити своїх діточок на секції і, власне, розвивати нашу спортивну націю. А сьогодні перше жовтня, ще раз принагідно наших захисників-захисниць вітаємо. Ну, а ми продовжуємо наш ефір Чемпіон Радіо. Тіна Кароль з піснею «Балкони» прямо зараз в ефірі. У нас ще є час, аби і далі розповідати все найцікавіше, тому невдовзі повернемось.
Чемпіон Радіо. Велике спортивне шоу. Ну а тепер музика.